Знаєте, я так люблю таку прическу, це новий стиль, отак нова мода. Я оце прийшла в перукарню, кажу, ви мені зробіть нормальну прическу, а вони мені тут на то зробили. І так я потім після цього почала сама робити прически. Ви знаєте, це просто таке блюдо, таке блюдо, це я ніколи в житті такого не їла. Як вам? Ви знаєте, ви дуже хороший жених. Я на вас можу жениться дуже. Боже, яке красиве. До такого блюда треба обов'язково шампанського долить. Ви що?
Вам би шампанського нахлестатися.
Ну таке, ну чого ви, ну, чого ви, ну таке, ну скільки я його п'ю, того шампанського, да, таке.
Ніякої економії на вас. Скільки можна з шампанське підливати і підливати. Ковтнули трошечки і все. Що ви зі своїм шампанським, їй богу, не зі своїм, а з моїм.
Ну, я люблю. Ну таке, ну я люблю шампанське, ну таке, ну воно, знаєте, воно якоїсь радості придає праздника, святковості.
Потроху треба. Ну, разочок, ну трошечки. Та вам аби і напитися, бачу, може, ви алкоголічка якась?
Ні-ні-ні, я ні. Та ви ну таке, ну на що, мабуть, ну ви що, знову посвариться хочете, чи що?
Вон, бачите, скільки я мало п'ю, дивіться.
Ну я не люблю сваритися.
Дивіться, бачите? Ось.
Ви краще знаєте, що ви робите? Ну куди воно? Ну таке, ви берете цілу чарку залпом. Ну, якось треба отаке помаленьку, знаєте, я отаке люблю, дивіться. Трошечки так сьорбить, маленький сьорб зробить і все. Я, ви знаєте, вчилася.
Да ви не сьорбали вже сьогодні на 222 гривні. Не сьорбали.
Ну таке, ну вам що жалко грошей ці що для такої людини?
Ви дурницю кажете, грошей жалко.
Ну, такі, для так порядочної, красивої людини вам жалко грошей.
А не себе жалко, а не вас грошей жалко.
Ну таке, ну на що ви таке, мене якось я обідно може стати.
Мені треба себе жаліти, а не грошей.
Ну, хочеться цього його обізатися. Слухайте, а блюдо таке хороше, от що ви сюди поклали? Це ви самі приготували оце раді мене, да? Я не можу повірити. Ну, це видно у вас оце, знаєте, того, що у вас от душа підказувала, я чесно, даже у цьому блюді душа ваша якась, знаєте, наче ви, це влюблений чоловік міг тільки приготувати таке блюдо, кажу вам. Тільки закоханий, да.
Дурницю ви кажете, ви кажете дурницю.
Ну чого це дурниці?
Дурницю. Це звичайне холостяцьке блюдо.
Ні, я знаю, я в зезинці набита. Я знаю.
Де я бачу, що вас трошки прибили, трошечки.
Ні, ну я не до того, не до це.
Трошечки прибили і відбили там праву або ліву половину.
Це метафоричний такий, розумієте, вираз, да.
Ну так, так.
Бита це значить уже багато перепробувала різних там, ну, блюд там.
Ну так, і перебито. І відбито дещо.
Ой, це, ах, таке смачне. А що ви сюди оце поклали? Якийсь, наче шматочок тут проглядає. Це що таке, баклажан чи що? А ну розкажіть, як ви його готували. Це таке.
Я вже навіть не пам'ятаю все, що було в холодильнику.
Ні, ну,
Баклажани закидуєте в духовку, помідори закидуєте в духовку.
Перець закидуєте в духовку. Ну, всякі обрізки всього цього у вас є, закидуєте в духовку. Потім все це очищаєте, перемішуєте.
І баклажани почистить, да?
Все очищаєте.
Ага. І що тоді? Кать.
Що? Нічого. Просто очищаєте і перемішуєте на гарячій сковородці.
Ага. А порізати за себе ці не треба, так цілком накидати.
Що порізать, що порізать, що порізать.
Ну, баклажани, вони ж великі такі, знаєте, отакі.
Як хочете. Вони невеликі, коли вони з духовки виймаються, вони невеликі, вони взагалі такі, як знаєте, то і в нас і на сковородці все перемішуєте.
Ага. А потім закидаєте на сковородку, да? На пательню. Угу.
Перемішуєте всім в сковородці. І все.
Тобто так тусимо, да, ніби так, тускуємо, так?
Не знаєте, що ви там робите, тушкуєте, тусите. А я просто на гарячій сковородці все перемішую, додаю базиліка, чесника,
Так тут наче якась, знаєте, яка вкусне блюдо. І часничка добавили, да?
укропа,
А ще яку зелень.
укропа, сирої цибулі потім в самому кінці.
Слухайте, я до вас буду ходити.
Не треба до мене ходити, знаєте що?
Ну, цього це не треба, ну таке, ну нас його таке казати не треба.
Це кожний холостяк робить. Ідіть, ви знаєте, скільки
Це ви вже от стіснення ці от може.
людей таке робить.
Ці. А, я поняла, це ви цей, трошечки засмущалися. Ну нічого, нічого. Я чесно, я буду до вас ходити, тому що ви дуже прекрасний, приятний кулінар. А я люблю, коли мужчина не тільки з грошима, а з цим її хорошо приготовить. Бо я люблю хорошо поїсти. А що то у вас на це якесь це є? А, це.
Може, це приходить, але не безплатно.
Слухайте, то це квітка якась, воно на це попалає, там, чи що то таке, воно, чи то зівка, чи я не пойму таке.
Знову за рибу гроші.
Ну чого ви, ну я не бачу.
Знову, що ви мене оце?
Ну я хочу собі знати, усе, знаєте, я женщина любопитна, я люблю так мандрувати, розпитувати, пізнавати. Я що ви думали, що я така якась
Саме так я і думав.
примітивна, чи що я дуже розвинена особисто.
Ні, я не думав, що ви примітивна, я думав, що ви простячка і вульгарна.
Ну таке, ну що ви кажете?
І, до речі, це синоніми.
Ну не меліть дурниць, таке, ну. Дивіться, а то ото у вас це є щось на ці. О, <laughs> ну давайте, давайте, тільки ви багато не пийте, бо ну таке, я не люблю, коли мужчина нап'ється, то починає приставати.
Куди ви оце?
Я люблю, щоб все було красиво, да.
Знаєте що, мені плювати, що ви любите, що ви не любите.
Ну чого ви таке, ну, це ви що, ображаєтесь на щось, це я не знаю.
Починається люблю, не люблю.
Слухайте, слухайте, блюдо чудесне, чудесне.
І ще взагалі тільки прийшла, вже я не люблю.
А ну цей, підсипте мені сі трошки, підсипте мені.
Треба вам беріть і підсипайте.
Ну чого ви, я бачу, ну ви хочете, щоб в сенсі на баваса була довольна, щоб ну, все смачненько поїла, випила гарненько. Я ж бачу, що ви мужчина такий, мені таке якраз і підходить.
Ой.
Ох і дурацький у вас сміх.
Ну цього, я скажу вам, що мужчинам дуже подобається такий сміх і така женщина, як я.
Чого ж ви не підете до мужчин? Чого ви до мене прицепилися?
Ну та при чому тут, ну не підете до мужчин, ну <laughs> ви мені понравилися, що ви симпатичний чоловік, готуєте хорошо, гроші у вас є, шампанське весь світське.
Нема в мене ніяких грошей.
А що ще треба женщині? Ну що ще треба женщині?
Грошей в мене нема ніяких.
Женщині тільки такого й треба, розумієте?
Я скоро розорюся.
Да?
Розорюся з вашим шампанським.
Ну цього ви розумієте?
Скільки ви можна?
Та ну перестаньте, ну цього ви таке, ну.
Купив вам пляшечку шампанського.
Ну та скільки я там його випила, ну таке, ну пів пляшки випила, ще трошки вип'ю, да.
Так що на 5-6 приходів, 5-6 приходів ваших хватило. Ви взяли і дві пляшки випили за один приход.
Ну така що ви думали, женщина, це не просто так, ні, женщина, це діло таке, як що ви захотіли завести женщину, так треба все.
Та я кажу, що ви не просто так.
Треба все думати, макітрою трошечки, макітру зобразити, а не так тільки.
Що треба? Макітою.
Сю-сю, сю-сю-сю-сю йому сю-сю, як ото несерйозні люди. Ну, ладно.
Що ж ви мені знаєте, що на такого наводили?
Ну, перестаньте, все буде хорошо, не переживайте, у вас, слухайте, у вас якась трошечки паніка почалася, я нічого, я вас навчу, як жить.
Що за 3 дні, я не зрозумію. О, почалося, краще я піду.